Готуємо смачну моркву по-корейськи без кип'ятіння олії, тому ще й корисно. Кілограм моркви натираємо на спеціальній тертушці. Додаємо цукор три столові ложки, оцет чотири-п'ять столових ложок, сіль одну чайну ложечку з гіркою, перець червоний мелений одну п'яту чайної ложки, перець чорний мелений половинку чайної ложки. Додаємо коріандр мелений одну чайну ложку з гіркою. Потрібна велика голівка часнику, тобто двадцять грамів. Наливаємо олію соняшникову рафіновану сто мілілітрів. Перемішуємо та переминаємо рукою, притискаючи добре. Ставимо у холодильну камеру на дванадцять годин. Смачного!